Яна, Яна, давай, давай.
Мальовничий куточок Києва – Пуща-Водиця. Саме тут працює дитячий центр «Артек». Сюди приїжджають діти з різних куточків України.
Найкрутіше – це проводити час з друзями.
В цьому році за ініціативи міського голови Маріуполя Вадима Бойченка, яку підтримала віце-прем'єр-міністр, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук та керівництво «Артеку», безкоштовно відпочити можуть також діти-переселенці. Перші 100 дітей з Маріуполя вже оцінили таку підтримку. 12-річна Аделія зараз разом з батьками живе в Одеській області, а сама з Маріуполя. Згадує, як під звуки вибухів виїжджала з міста. Щоб не було часу думати про погане, брала участь у всіх активностях табору.
Я дуже боялася цього. Ми чули вибухи, але виїжджали прямо під ці вибухи. Дуже великий розпорядок, дуже багато різних цікавих занять. Мені дуже сподобалося. Були різні конкурси, шоу, я на них виступала.
Зранку і до вечора для дітей працюють різноманітні секції та творчі гуртки, зокрема також навчальні і пізнавальні.
Там дуже-дуже багато енергії утворюється, і тому воно так сильно бурхливо реагує, що весь пил аж вверх. Да, це називається хімічним вулканом.
В «Артеку» намагаються створити всі умови для якісного відпочинку дітей, особливо під час війни.
Реалізована ця ініціатива, це перша зміна. 100 дітей приїхали, ще має бути 100 дітей на наступній зміні. Ми зараз плануємо, як нам подальшу співпрацю організовувати.
Вадим Бойченко особисто переконався, відпочинок на рівні. Маріупольські діти задоволені.
Головним було і є, залишається завданням зберегти нашу громаду. І я вважаю, що нам це вдається. Ми бачимо сьогодні 100 дітей з Маріуполя, які приїхали, набралися сил, любові до нашої держави України. Це дуже важливо, що вони з собою заберуть. І ми сьогодні чули від дітей, що вони будуть брати з собою. Вони брати з собою будуть любов до нашої батьківщини, будуть брати з собою нові навички, які їх тут навчили, і гарний настрій.
Заяви на відпочинок приймають у центрах підтримки «Я Маріуполь». В «Артеку» мають змогу відпочити діти віком від 7 до 18 років. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.